Вітаю вас, дорога молодь, шановні сестри, брати. Радий, що ми сьогодні в домі молитви. Слава Богу, що була спокійна ніч, спокійний день. І я вважаю, це абсолютно правильно, коли діти Божі йдуть в дім молитви. Це те, що дороге для нашого серця, це те, що корисне для нашої душі. І ми будемо читати Слово Боже, будемо роздумувати, тому що найкращий наш підручник для нашого життя – це є Біблія. Якось одного разу я чув таку цікаву приклад такий. Брат розказував, каже, йдуть, віруюча сім'я йде із зібрання додому, і дівчинка з ними там, ну, сім'я, там багато дітей, і одна така радісна, радісна. А сусід, їхній такий безбожник, подивився на неї: Наташенька, а що ти така радісна сьогодні? А я була в недільній школі. Ну і що тобі там розказали? Що така задоволена? Ой, там нам розказували про пророка Іону. Ну і розказує, що вона там зрозуміла. А він, то це ж неправда, це ж не може бути. Ну, неправда, правда. Коли я прийду в Царство Боже, я там узнаю. Я спитаю Іоанна, правда чи неправда? А той безбожник, а якщо Іона попав в пекло, ну то ви його запитаєте. <laughs> Так що Бог дає мудрість, Бог дає розуміння і навіть дітей використовує <clears throat> як хороше свідчення для таких, знаєте, безбожних людей. Але мене зацікавило друге. <laughs> Я, воно надихнуло мене теж перечитати цю книгу і пороздумати над ним, над цією історією, яка сталася із цим Божим чоловіком, з пророком. І ось цікаве повстає запитання, а дійсно, а де Йона? В пеклі чи в раю? <laughs> Да. Я вважаю, що він дійсно в раю. І для того, щоб наші слова були, можна так сказати, чи роздуми не голослівні, я б хотів би, щоб ми пороздумували над цією книгою і оприділилися чітко для себе, де знаходиться Іона. Знаєте, перше, що кидається в очі в цій історії про цього пророка, кого не згадай, зразу кажуть Іона і кит. Правда ж? Отак, перше щось, що Іона попав в черево кита.
А все остальне якось зглажується, десь затушовується, не, не роздумується над ним, не зупиняється над ним. От тому я хотів би, щоб ми трошки почитали цю історію, я думаю, ми всі її добре знаємо, але разом з тим почитали і подумали, як жив цей чоловік, що він робив, який був його характер, який він покірний Богу чи непокірний. І ось на це я хотів би пороздумати з вами. Перше, на що я хочу звернути увагу, <clears throat> на те, що цей чоловік, отримавши від Бога доручення, не захотів його виконувати. Знаєте, для нас якось це звучить трошки так дивно, іначе якийсь аж протест тому, як то так. Тобі Бог сказав, а Йона не захотів виконувати. Ну, якби мене не послухав, ну, діло таке діло. <laughs> Ну, якщо Бога, от, наприклад, якби до нас Бог звертався, як би ми? Ми б, мабуть, ну, кожен по-своєму переживав. Ну, саме цей чоловік <clears throat> ось поступив таким чином, що він не захотів виконувати волю Божу і хотів сховатися від Божого лиця. І для того, щоб не йти туди, куди його посилав Бог, він відправляється зовсім у другий, у другу сторону. І ось давайте ми трошки так почитаємо деякі місця і пороздумуємо. Сказано так, <clears throat> що коли Іона сів на той корабель, який плив в Таршиш, Бог возняв на морі бурю. І ті, хто були в тому човні, в тому кораблі, вони стали, ну такі, я сказав би, бували моряки, знали море, знали всі ці, е, як там треба поводитися. Вони стали облегчати корабль, вони стали викидати ті вантажі, які там є, тобто кидати його в море, знищувати його. Це матеріальні цінності, комусь вони везли його. Але для того, щоб спасти своє життя, вони йшли на такий крок. Що робить Іона в цей час? Він не брав ніякого вантажу. Він який був, такий він сам при собі був. І йому нічого не треба було викидати. Коли оце почалася буря, він, написано, що він спустився у низ корабля і заснув. І ось до нього прийшов, і читаю з шостого вірша, перший розділ, шостого віршу читаємо. І прийшов до нього начальник корабля і сказав йому: чому ти спиш? Встань, клич до Бога свого. Можливо, Бог згадає про нас, і ми не загинемо. Ось перед цим було сказано, що всі ці люди молились до своїх богів.
Видно, згадали, що ще одного немає на палубі там, чи де, чи в каюті. І вирішили його знайти. І ось цей чоловік, начальник корабля, знайшов. Іона спить. В цей час, коли людям загрожує смертельна небезпека, Іона спить. Йому так хорошо, його так колише, так, <laughs> знаєте, дивно, але факт так, йому саме так. І ось дивіться, <clears throat> що він робить далі. Коли його запитують, тоді сказали йому: скажи нам, за кого ти, за кого спіткало нас біда ця? Яке твоє заняття? Звідки ти йдеш? Де твоя країна? І з якого ти народу? І сказав їм: я єврей, шаную Господа Бога небес, який створив море і сушу. Ось Іона знайомиться із тими, хто є на кораблі. І він каже: я єврей, я шаную Бога, живого, не того, якому він поклоняється, а живого я Бога шаную, який створив море і сушу. І яка реакція цих людей? Написано, вони питають його: для чого ти це зробив? Для чого ти тікаєш? Чому ти не послухав свого Бога? І ось він далі читаємо, що він каже. Вони його питають, що зробити нам з тобою, щоб море затихло для нас? Бо море не переставало хвилюватися. Що нам з тобою зробити? Він каже, це за мене вас біда постигла. Хорошо. Що нам далі робити? Загинути з тобою чи як? І ось, знаєте, я б сказав би, це слова мужнього чоловіка. Далі ми читаємо, як він поводиться. Сказано так. Тоді він сказав їм: візьміть мене і киньте мене в море, і море затихне для вас. Бо я знаю, що через мене спіткала вас ця велика буря. Візьміть мене і вкиньте мене в море. Це людина як? Характеру м'якого чи ні? Це боягуз? Це, це ну, той, що трясеться за свою душу? Ось це Божий пророк. Я б, наприклад, на його місці, я б не знаю, чи я так сказав би. Часто люди, якщо, наприклад, всі гинуть, чи я гину, то хай всі гинуть. Швидше так. Ну ось Іона каже, візьміть і вкиньте мене у море. Іона як? Має гарантію в тому, що він не втопиться? Абсолютно не має. Іона точно знає, що він утопиться. І він не ропще, він не каже про те, що Я поступив неправильно, ви мене простіть і мене терпіть. Він каже, я знаю, що за мене це сталося. Він зрозумів. І ось він каже, що вкиньте мене в море. Ну ці люди, які почули це, вони не хотіли цього робити теж. Вони стали налягати на весла, вони стали гребти десь куди, щоб якось вирівнятися, но нічого не вдається, не виходить. І вони здійснюють те, що сказав він. Те, що сказав Йона. І тому мені здається, що він зробив це тому, що він жалів цих людей. Він знав, що вони ні в чому не винні, но за його проступка вони мають страдати. І ось він поводить себе так, каже, хай я один загину, а море втихне для вас. Звідки Іона знав, що море втихне? Він уповав на Бога, так. Він молився, що Боже, ти не карай їх, тому що я винуват. Могло б статися так, Іона, Іону вкинули, він втопився, і корабль розбився, всі потопилися. Могло статись так. Но Іона твердо знає, і він каже, мене вкиньте в воду, а ви будете жити. Іона не думав про те, що Бог його спасе. Він не знав, що Бог його спасе. Він був за свій поступок понести сурове покарання, навіть тоді, коли це означає смерть. Достойний приклад такий для нашої пошани чи ні? Іона сам. Я вважаю так. Небагато з нас можуть поступити так. У нас є хороший отакий приклад цього чоловіка, де ми можемо йому подражати. Так, він згрішив, і він бере покарання своє на себе, щоб ніхто за мій гріх не страдав другий. Часто люди хочуть перекласти, правда? Часто ми виправдовуємо, часто ми якось юлимо в таких ситуаціях. Но він, цей пророк Божий, він твердо стоїть на своєму. І він добивається того, він сказав, ось так зробіть, і ви будете жити. І дійсно, ми читаємо далі, що так і сталося. І взяли, п'ятнадцятий вірш, і взяли Йону і кинули його в море. І море затихло від люті своєї. І море зразу затихло. Пам'ятаєте, коли Ісус був на лодці, правда? І море там на морі теж була хвилі. І він теж спав. Теж спав. І він, <laughs> ну, з Ісусом то інша історія, ну все-таки він встав і сказано, заборонив морю і хвилям, і все втихло. І всі теж налякалися. Ось Іону викинули за борт, і ці хвилі, які там були, хто знає, якого він там три метри, можливо, висотою чи більше. Якщо той корабль вже не міг пливти, там шторм був дуже такий страшний. І зразу стала тишина. Штиль. Все, тихо.
І ось що вони роблять, ці люди, як вони це сприймають? І злякалися ці люди Господа великим страхом, і принесли Господу жертву, і дали обітниці. Ось, давайте знову ж ми вернемося до того. Що зробив Йона? Як його вплинув, поступок вплинув на всіх цих, хто були з ним? Він, дивіться, він їм проповідував Євангелію. Він їм показав силу Божу. Він дійсно доказав, що Бог через нього може зробити такі чудеса. І ось тепер ці люди, які були поруч там, вони ось написано раніше у п'ятому вірші, написано так. «І злякалися моряки, і кликали кожен до свого Бога». Кожен моряк кликав до свого Бога. А тепер читаємо. І принесли Господу жертви і дали обітниці. Вони злякалися Бога і вже не богам всім приносили жертви, а одному Богу. Чийому Богу? Богу Йони. Ось дивіться, він провів євангелізацію на цьому кораблі. Він переконав усіх, що Бог є один, той, хто створив небо і землю. Нема богів, той створив море, той річку, той озеро, той дерево, той небо, той ще щось. Це все неправда. Є один Бог, якому потрібно покоритися. Ось робить роботу чоловік Божий. І всі ті повірили, і написано, що вони жертву принесли і обітниці дали. А що це обітниця? Що таке означає обітниця? Щось вони пообіцяли, правда ж? Так, коли ми каємося, то ми що? Ми обіцяємо, правда ж? Коли ми хрещення приймаємо, то що? Ми обіцяємо. І я думаю, вони не пообіцяли, що, Господи, ми допливемо до берега, там, а там ми будемо знову своїм богам приносити жертву. А вони, мабуть, пообіцяли, що, Боже, ми тепер будемо приносити жертву тільки Тобі, тому що Ти єдиний Бог живий, святий і вічний. Ти дійсно створив землю і море, ти дійсно його міг піднести це море, хвилю зробити, бурю, ти міг його успокоїти. Людям це не підвладно. Ось Іона провів таку роботу на цьому кораблі. Ну, давайте трошки ще перейдемо далі, подивимося, що ж, що ж з Іоною сталося. Іменно те, про що сьогодні люди так часто говорять. Дійсно, Бог не хотів смерті Іони. Він міг там втопитися буквально за яких там п'ятнадцять хвилин. Як би він там не плавав, який би він там не був сильний, в той шторм людина практично довго на воді триматися не може. Хвилі накривають, вбивають і топлять. І Іона попадає в комфортні умови.
<laughs> Він попадає в підводну лодку і стає першим, можна сказати, подводником. <laughs> Дві з половиною тисячі років назад. Да, ми трошки можемо пожартувати, бо дійсно це так. Підводну лодку приблизно десь е, на початку минулого століття придумали люди. А Іона плавав вже давним-давно там. І я думаю, коли він там був, у нього настало прозріння. І ось другий розділ фактично дає нам його стан душі. Як він молився, як він там перебував. І там йому було дуже комфортно. І ось тоді він став каятися. Коли він розказував людям отим, він сам не каявся. Він думав за них, він хотів їх врятувати, він за них переживав, він хотів їх спасти. А тепер настав час його спасіння. А тепер він має спастися. І ось тоді Іона став молитися. <clears throat> І ось третій вірш ми читаємо з другого розділу, як Іона молиться. І сказав: до Господа покликав я у моїй скорботі, і він почув мене в утробі Шеолу. Я і я волав, і ти почув мій голос. Ось, знаєте, нам дуже важко уявити цю ситуацію. Но він з утроби тієї, під води отієї, почав взивати до Бога. Тоді, коли він був на землі, тоді, коли з Богом можна було спілкуватися, Бог з ним спілкувався, Бог давав йому доручення. Іона міг би сказати: Боже, найди когось другого, як казав Мойсей, да? Ну, хай той другий піде в ту Ніневію, ну я не хочу, ну в мене справи. Щось тоді він не сказав. А тепер він молиться і каже, я взиваю, навіть тут написано, волав, вопіяв, кричав. Він уже там виходив, я не знаю, він себе виходив для того, щоб Бог почув. Хоча Бог чує, Богові не треба мікрофон, Богові не треба труба, Богові не треба ще щось друге. Бог чує. Но він уже, ось, знаєте, стан його душі такий був, що він волав, він кричав. Бог його почув. І ось в десятому вірші сказано так. Після того він ось промолився, ще нічого не сталося. Він знаходиться там, де є. Ну ось молитва його проходить, закінчиться, і він таке закінчує такими словами свою молитву.
А я голосом хвалити, хвали принесу тобі жертву, що обіцяв, те виконаю. А я голосом хвали принесу тобі жертву. Ті люди на кораблі принесли жертву. Жертва яка була? Не жертва хвали. Можливо, жертва хвали, але там було щось, тварина якась була. А ось він в утробі кита яку жертву може принести? Жертву хвали. Бачите, він ще раз, ось Слово Боже нагадує нам про те, що жертва хвали може бути для Господа наші уста. І ось знову Іона може бути нам хорошим прикладом в тому, які наші уста. Кого вони хвалять, кого вони не хвалять. Правда ж? Кого вони принижують, кого возносять. І дійсно, наші уста, такий, знаєте, жертовник, не дуже приємний для Бога. Хотілося, щоб ми були так, як, як цей Іона. Щоб дійсно Бог почув цю хвалу, щоб Бог прийняв цю жертву, щоб вона була для нього приємним благоуханням. Ось він приніс жертву. І що сталося далі? І ми читаємо. І сказав Господь киту, і він вивергнув його на сушу. Бог сказав киту, злови його, а потім відпусти його. Правда ж? Ну так, м'яко сказати. <laughs> Я думаю, що коли Іону відпустив той кит на сушу, то Іона такий був біленький, такий чистенький був після того, як там він побув ті, в тому душі, в тому там, <laughs> в тому утробі там як був. І ось що він робить? Він, мабуть, виправ свій одяг, привів себе в порядок, і до нього знову Бог обізвався. Іона, виконуй те, що я тобі сказав. І тепер цьому чоловікові вже нема що робити. Він йде прямо туди. Тому що він обіцяв. Він сказав, я те, що пообіцяв, я виконаю. Це теж хороші слова. Знаєте, часто в Біблії є написано такі слова. Зроби так, як ти сказав. Читали в Біблії таке, зустрічаємо часто таке місце. Кажуть, отаке в єврейській лексиконі так звучать, така хороша фраза така. Зроби так, як ти сказав. Часто буває, ми кажемо, а робимо трошки по-другому. І іменно хороша таке, знаєте, настанова така, зроби так, як ти сказав. Ось так само зробив Іона. Він сказав, те, що я пообіцяю, пообіцяв, я виконаю. І він дійсно його виконав. І ось для того, щоб ми могли трошки ще подивитися на Іону з другої сторони, я б хотів би нагадати нам про те, що Іону щонайменше три рази згадує Ісус Христос.
Ісус Христос згадує про Іону з хорошої позитивної оцінки. Він не осуджує його. Ось давайте ми трошки почитаємо. Є у Матвія в дванадцятому розділі, Євангелії від Матвія, дванадцятий розділ, сороковий вірш, сказано так. Бо як Йона був у череві кита три дні і три ночі, так і син людський буде три дні і три ночі в серці землі. Ось Ісус каже, мене чекає та участь, що буде, що Іону спіткала. Три дні і три ночі я буду в серці землі. Іона був у череві кита три дні і три ночі, а я буду... Бог не сказав, що це погано, що це добре, чи ще щось. Бог поставив приклад. Іону поставив у приклад. Тим більше, що такий приклад був один, лише один єдиний у всій Біблії. Далі ми можемо ще прочитати у шістнадцятому розділі, четвертий вірш, теж є сказано про Іону, Ісус згадує його і каже: рід лукавий і перелюбний знамена шукає, та знамена не дасться йому, крім знамена пророка Іони. Знамено пророка Іони. Ось те, що Іона був саме в тому місці три дні і три ночі, це було знамено. Це було знамено. Це знамено було для євреїв, це було знамено для нас. І ось Ісус, нагадуючи про себе, каже, я буду теж три дні і три ночі. Це теж знамено. І ще одне місце у Луки є, цікаво, теж сказано так. Луки, читаємо одинадцятий розділ, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий тридцятий вірші прочитаємо. Коли народ став збиратися, він почав говорити: рід цей лукавий, він шукає знамення, але знамення не дасться йому, крім знамення пророка Йони. Бо як Йона був знаменням для ніневітян, так буде і син людський для роду цього. Ось знову Ісус Христос, згадуючи Іону, каже, Іона був знаменням для ніневітян. Яким знаменням був він для них? Він пішов проповідувати, щоб вони спаслися, правда ж? Він пішов в Ніневію сказати, люди добрі, покайтеся, через сорок днів ваш город буде знищений. І то, що він пішов до ворогів своїх і проповідував там, проповідуючи їм те, щоб ви спаслися, оце було знамено. Ось так само Ісус каже, що моє знамено буде теж таке саме. Я теж вмираю за те, щоб ви жили.
Коли Ісус говорить так про Іону, знаєте, для нас тим більше є свідчення в тому, що Іона був угодний в Божих очах. І він дійсно є сьогодні у Царстві Божому. І в закінченні я хотів би трошки так підсумувати те, що ми, те, що ми <clears throat> почули, те, що ми говорили. Дійсно, Іон, Ісус позитивно оцінив Іону. І навіть той непослух, який він зробив, Бог йому не згадує. Бог через той непослух навчає нас, щоб нас не спіткало подібно щось так, як сталося з цим чоловіком. Ще можна сказати, що у цій книзі коротенькій нічого не сказано про сім'ю Йони. Він просто один він, тільки сказано. Не сказано, чи в нього є сім'я, чи дружина, чи діти, чи родина. Абсолютно нічого не сказано. Я не знаю, чому так, але я б хотів би трошки його, знаєте, підсумувати під одне. Під те, що Іона не хотів йти в Ніневію. Чому він не хотів йти в Ніневію? Ми знаємо, що Ніневія – це столиця Асірії. Асірія знущалася над Ізраїлем, знущалася над Іудеєю, знущалася над Божим народом. Це були вороги. Це були вороги Ізраїля, споконвічні вороги. І казали, жорстокість цих людей була неперевершена. Можливо, саме оці вороги познущалися над сім'єю Іони. Можливо, вони її знищили. Можливо, ще щось сталося. І саме по тій причині Йона не хотів йти в Ніневію. Я б хотів би зауважити, брати і сестри, сьогодні ми в подібній ситуації. От давайте задамо собі запитання. Якби, наприклад, мені сьогодні Бог сказав: Віктор, йди у Москву і проповідуй, що через сорок років Москва буде знищена. Чи сорок днів? сорок днів, <laughs> вибачайтесь. Або якщо через сорок років, то теж було б нормально. Пішов би я чи ні? Можливо, я пішов би, правда? Можливо. А як би пішов той, в кого на його очах знищили сім'ю, збезчестили дружину, дітей, спалили хату, знищили все майно. Як йому піти в Москву проповідати сьогодні? Можливо, саме такий був Іона. Можливо, саме з того десятка був Іона. Через що він не хотів туди йти. Так що, брати і сестри, Бог випробовує нас різними варіантами. І ось, коли ми читаємо Слово Боже, я хотів би, щоб ми завжди старалися вибрати те, що позитивне, те, що хороше, повчитися від того, що було добре в тій людині. У Божому Слові завжди є і хороша оцінка, і нехороша. Часто ми бачимо негативне, не добачаємо позитивне. Часто ми бачимо у людях негативне, не домі-, не помічаємо хороше. Хай Господь поверне наш зір в такий спосіб, щоб в кожному ми хотіли знайти те, що добре, те, що приємне, те, що збудовує, а не руйнує. Хай Господь допоможе нам в цьому. І щоб приклад Іони послужив нам прикладом тому, що ми повинні робити людям добро. І так, як Іона зробив, можливо, ціною власного життя. Амінь. Давайте помолимося.